Ми зараз збираємося до Варшавського зоопарку.
Куда?
Хочу розповісти про те, що я задовбалася.
Иди.
Мати дітей – це дорого. Я дуже сильно підсіла на Амазон і купила собі Prime.
Трах, тібідох, тібідох, давай!
Ці ігри, які я навигадувала, називаються «Сумую за минулим». На.
Ты такой красивенный, ты такой красивенный, ты такой любимый, ты такой сладкий малыш, ты самый лучший на свете. Ты моя девочка любимая, ты знаешь?
А всі снідать.
Мама синда, ми мама туду купата.
А, точно, спикаєш снідать. Спочатку купатися, потім снідать, правильно? Давай п'ять. Міра у нас уже тиждень живе <laughs> і спить за цією коробочкою. Я замовила набір дуже класних пластирів. Покажи, будь ласка, як там всередині, Міруш. А ну, давай. О, такий. Тут набір, і вони є водостійкі, просто там якісь еластичні. Тут є ще такі величезні бинти, але Міра їх виклала, але у мене там в кошику лежать. І
А ми тете платить на мода.
не можна, це і не можна мочити так. І ще набір таких от серветок, вони типу антисептичні після якихось ушкоджень або з лікувальними мазями. Ласточка, що ти робиш?
Вода.
Ти любиш бардак? Я колись записувала один зі своїх влогів, де Міра була досить маленька, я така казала, ось це там ранок нашої кімнати, а тут воно все так прибрано, а ось вечір, дивіться, ми там майже нічого не розкидали. Да, тому що їй було <laughs> менше років.
Мама.
Зараз це просто кошмар. Вона просто бере все і розкладає. Мірославі подобається бардак. Доки Міра приймала свій ранковий душ, я швиденько нафарбувалася, бо ми зараз збираємося до Варшавського зоопарку. Ми в цьому зоопарку були декілька разів, я вже навіть не порахую стільки разів. Ну, коротше, насправді багато ми туди ходимо, Мірі там дуже подобається. Ось, і так як сьогодні у Варшаві нарешті сонце, я зранку побачила сонце. О, ти зібрала назад, моя золотко. Все, можна використовувати?
Мама.
Супер, дякую. І от, <laughs> так як в Варшаві сьогодні сонячна погода, ми користуємося цією ситуацією і швидесенько їдемо гуляти кудись далеко. Якщо раніше Міра виходила зі своєї кімнати і просто починала там нестримно танцювати, і це було прикольно, то зараз у нас інше. Ми кожного ранку граємо в будинок. Кожного ранку, в обід і ввечері це її улюблена іграшка. А бренд Sylvanian Families, ми подарували її на Новий рік, коли Мірі було тільки 2,2, здається. І от вона тоді вже ним гралась, а зараз це прямо її улюблена іграшка. Дивіться, як тут прикольно. Я кожного разу докуповую якісь маленькі елементи. Це така пральна машинка. Це моє улюблене. Покажи, Кітен, що ти купила?
Машинку.
Вау! А ну розкажи, як ти кажеш, Мір?
Мы таку машинку купила.
Обожнюю. Отаку машинку купила. Це у нас гарбузова каша. Ось так виглядає. Міра її дуже любить. І я, якщо чесно, теж.
Отак буде.
Угу, от такими очима дивишся на цю кашу. О, це моя матча, це Мірини вітаміни, то вишня, це бутерброд, якщо нам захочеться, а наш бутерброд.
Бабадот. Мама, секунду, бабадот.
Я обожнюю цю дитину. Ми дуже довго збирались.
Дольку.
Дульку, ми дуже довго збиралися, ми трішечки запізнюємося і вже виходимо. І зараз хтось побачить слона.
А мама долька.
Дулька, ой, яка красива. Ми приїхали до зоопарку і от щойно придбали квитки. Тут є такі автомати, ти без черги. Уху! Швидесенько купили ми квитки. Мір, покажи квитки. І так, ми в парку. Тут величезна територія. Да, дуже багато. Ай, <laughs> перестань, перестань. Дуже багато тварин, різних птахів, звірів.
Мама.
І що мені подобається, взагалі я не люблю зоопарки, і я сюди ходжу тільки через те, що, ну, типу, Мірі цікаво.
Мама.
От, я навіть в Харківському останньому, який відкрили в парку Шевченка, я не була там, бо, ну, типу, я не люблю, коли тварин тримають от в клітках. Але тут фонтан, але тут справді кльово, тут дуже великі такі території для них, і видно, що тваринам є де бігати, є де пригати.
Фонтан.
Я розумію, що воля — це все одно для них краще. <laughs> Круто, клас. Воля — це все одно для них краще і таке інше, але, ну, якщо вже є така опція, ну, і дитині, ну, дійсно тут цікаво, що вона просто зрозуміла, хто що є, ось, то їздимо до зоопарку. Ну і плюс тут є носоріг, наприклад. А те, що в мене перший раз, коли я тут була, коли Міра була ще зовсім маленька, вона викликала сльози, він дуже великий, зараз ми його знайдемо, і в нього зрізаний ріг. Ну, типу, це не по-людськи, якщо в даній ситуації можна так виразитись. Ну, коротше, оці моменти завжди наводять на мене стільки суму, що я просто, ну, типу, з дитинства не любила зоопарк. Ну, ось це те, про що я казала, от ми побачили носорога, і він з різаним рогом.
Ти питай.
Не можна туди Міру поставити. Кажи bye-bye, носоріг. Bye-bye.
Banana, banana,
Ми побачили якусь птицю, схожу на страуса. Міра каже, що вона ось так ось ходить. <laughs> Це хто у тебе, страус так ходить, да? Клас! Не можна сувати руки, то що можуть відкусити. Тут крокодил живе. Ага. Руками ні, обережно. Бо бачиш, ось відкуси. А! І не буде руки. Покажи руки на місці. Ось, все, хорошо. Пошли далі.
Параду.
Погладить?
Куда?
<laughs> Зайчик, ні, цих не можна гладити, вони можуть пригнути на тебе.
Забода. Ми минулого разу брали візочок, і було дуже зручно, бо дитина типу встає з нього, і їй тут все добре видно. Але цього разу мені самій з цим складно, і ми ходимо пішки, і Міра витворяє ось таке. Он ось там лежить справжній лев. Спить, он, носик його видно трішки. А тобі який? Тебе металевий лев цікавить більше, так? Опа! А ну показуй, що там? Що там в тебе таке намальовано? Гляньте, який у нас сувенір. Поближче покажу, доки Міра мені дозволила її потримати. Така важкенька. Міра розглядає Іа і намагається нагодувати його піском. Хочу розповісти про те, що я задовбалася. Якщо у вас маленькі діти до 3 років, ніколи не приїжджайте в зоопарк без візочка. Я просто думала, що нам буде ок, але я просто дуже стомилася.
Пустай.
Ну, тим паче, головне, що Мірі цікаво. Тут можна взяти візочок в оренду.
Мила была маленькая, Мира оте. Сиди,
Зайчик, ну не можна, Міру, туди там живуть тварини. Не можу я тебе туди посадити. Там верблюд живе. Він плюється. Плюне на тебе, будеш знати. От, все, що я хотіла сказати.
4.
Ми вже хвилин 30 йдемо до морозива, хочемо купити морозива. А якщо недовго будемо йти, то ще покатаємося. Тут є такий паровозик для дітей дуже класний.
Мама.
Так, і потім...
Мама, кака.
Так, да. І потім будемо їхати додому. Фух. Додому поїдемо?
No, no.
No, no. Хто б сумнівався? Хто б сумнівався?
Мама, ти миру питаді.
Не можу я тебе туди поставити. Не можу, там живе зебра, зебра там живе, не можу. Муа. <laughs> Та ходім же вже. Ходім. Ні. Ну що це за...
Да удара фу.
Устала, втомилась ти? Мірушка, ходім.
No!
Да. Я насправді знала, що таке буде.
Ди, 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 ди. У, у,
Зручно тобі? А мені, між прочим, оці 15 рідненьких кілограмчиків не так то й просто носить однією рукою, якщо що.
у,
Де б ми не були, всі дороги ведуть до дитячих майданчиків. Ми вже забрали вафлю, морозиво. У нас ось майданчик, там вони ще один, і ще один. Тут іще буде якийсь, там далі гамаки. Не знаю, що я не знімала, але я розповіла все те, що я тут бачу. Ну тут прям дуже прикольно для дітей. Міра захотіла трішки погратися. Зараз підемо на майданчик. Всі гамаки, на жаль, зайняті. Ось тому погуляємо тут. Ходім, бусінка. Вафля твоя вже холодна, можна їсти. А на паровозику хочеш на такому покататися?
Да.
Мати дітей – це дорого. Дорого мати дітей.
Ого! Нічого собі! Міра у нас щойно упала колінами. Це ж гарно, що ми в штанах, да? Штани у нас тепер брудні.
Да.
Мірочка трошки поплакала. Ой, <laughs> чуть-чуть поплакала. От, але ми вже збираємося додому, їдемо. І так, якщо...
Да.
Ну, ладно, тоді поїхали, поїдемо, на машині покатаємось просто. І так, машинки.
А мама, буду мира блок маме синик поката.
Якщо дуже коротко... Да, Black Mirror. Зараз поїдемо катати на Black машині. Коротше, якщо коротко, з дитиною дуже важко зняти тут, щоб показати весь цей парк, зоопарк, але він дуже класний. Квиток для дітей до 3 років коштує 1 злотий, для дорослих 35 в будні, здається, дорожче вихідні, я не перевіряла. Ось, парк величезний, тут дуже багато майданчиків, якщо ви їдете з дитиною до 3 років. Ходім. Якщо ви їдете з дитиною до 3 років, як я вже казала декілька разів, обов'язково візьміть візочок. Або тут можна орендувати, але краще приїхати зі своїм, бо там дитина може відпочити, полежати і таке інше.
Нема.
Бо тут дуже-дуже багато всього. От. Фух. Все. Мірі, каже всім bye-bye.
О, hello.
Зустрінемося вдома. Нам сьогодні повинна прийти посилка з Амазону, до речі, через 2 години.
Мама, о.
Жуки. І так, зараз вже 5 вечора. Міра до сих пір спить, вона неймовірно вимоталася, але задоволена і я, і вона. От, мене чогось пропав голос сьогодні, і мені щойно прийшла посилка з Амазону. До речі, я в останні, напевно, пару місяців дуже сильно підсіла на Амазон, я купила собі Prime, і це супер зручно, бо, типу, доставка безкоштовна, і вони доставляють товар, який ви замовляєте, буквально на слідуючий день. І цього разу мені прийшла цілий набір іграшок. Я купую різні такі штучки Мирослави заздалегідь. У випадках, якщо вона там захворіє, в неї дуже поганий настрій, чи мені не хочеться нічого вигадувати, я стомлена, і я просто там дістаю якусь новеньку іграшку зі шафи, і ми просто з нею граємося і розважаємося. Я вже все склала в свій чарівний зелений пакет, який ховаю від Міри. І так, я замовила Лоли, отакого бурундучка, який бігає. Це бренд цього будиночку, який Міра останнім часом дуже сильно обожнює. У нас тут набір, дощовий набір. Це дуже актуально, до речі, для варшавської погоди. І оце ось хочу сьогодні з нею розпакувати. І останнє це теж Лола. Малесенька. Вона дуже любить такі маленькі лоли. Я купувала велику, її ще не заходить. Тому ми почали гратися, окрім автівок, ще малесенькими лолами. Покажи, як ти засипаєш. Отак? Моя дитина майже з самого народження страшенно крутить головою. Да, Мір?
Отак.
Отак. І кожен раз, коли ти засипаєш, ти отак робиш?
Отак. Зробиш.
А як ти співаєш ще? Про апельсин, наприклад, поспівай, як ти засинаєш? Ану.
Апельсин, апельсин,
А про козу?
Кодора, кодора, кодора.
А про маму?
Мама, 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 мама.
<laughs> Ти моє золотко.
Син, апельсин, апельсин.
Обожнюю цю її навичку чи звичку, я не знаю, як це назвати. Я спочатку навіть трішки переживала, бо думала, ну як, вона там страшенно крутила головою, ну з самого народження, так?
А мама, отака баба.
Угу. Ваву знайшла. Ось, а зараз ми тебе вже звикли, це вже трішки спокійніше, ніж раніше, але на початках це було прям ось так.
Ой.
І вона завжди співає щось. Що там, ваву зараз полічимо? Постійно, постійно співає.
Там, та-дам, та-да, та-да, та-дам, та-да-дам, та-дам.
Кожного разу після Міриного обіднього сну я натираю їй моркву з яблуком і додаю домашню соняшникову олію. Ось таку. Її привезла моя мама з дому, вона дуже ароматна, запашна. І зараз ми це все з'їмо, а потім будемо чаклувати. Я підготувала миску, зараз покажу вам, як ми добуваємо сюрпризи та подарунки в цьому домі. Це Мірин один із її улюблених ритуалів. Ну, був. Я не знаю, як вона зараз відреагує, подивимось. Ти готова робити пададох-пададох?
Да.
Начаклуємо зараз з тобою, да? Давай. Що в нас тут? Нічого нема?
Нема.
Що ти дуже сильно любиш?
Супи.
Сюрприз? Ну давай сюрприз наколдуємо. Давай.
Подадох, подадох, подадох.
Якщо ти хочеш біг сюрприз, треба дуже сильно чаклувати. Давай. Трах тібі дох, тібі дох, сильно.
Да, подадох, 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 подадох.
Пададох, пададох. Трах тібі дох, тібі дох.
Да, подадох.
Давай. Фух, ну що там? Получилось, як ти думаєш? О! Це що таке?
Супи.
Про наші улюблені іграшки останнім часом для ванної. Все, що зв'язано з коктейлями. І так, перша іграшка з-під кіндера. У нас така от кулька. Мило додали. Сюди Міра поклала таку малесеньку качечку. На, збивай. Міра збиває, там у нас буде <laughs> піна, і це її улюблена забава. І ми зараз їй нальємо ось цей стаканчик. Лот номер 2. Інша улюблена іграшка – це лід. Раніше в моєму холодильнику лід Мирослава був для коктейлів і вечорів з подружками. А тепер в моєму холодильнику лід для того, щоб її лоли змінювали колір хвостів. Тепер він синій, бачите? Гарно? І останній лот – це олівці для ванни, якими можна малювати в ванні. Ось такі от олівці. Да, прикольно.
До сих пір ними малюємо, і, до речі, ванна дуже просто вимивається після них. Давай мені піну, я покажу, що в нас вийшло, і будемо вже вилазити. Міра взбила <laughs> шейк. Ти мій бармен. Ой, обережно, льод не загуби, ти що? Вже, вона вже так не реагує, як правило, вона каже: вау, круто, клас. І у нас виходить ось такий коктейль. Ці ігри, які я навигадувала, називаються «Сумую за минулим». На. Передаю привіт всім тим, у кого ще немає, всім моїм подругам, у яких ще немає дітей.
А мама вийди.
Нарешті я віддала Мирославу в надійні руки тата і зараз віднесу їм книжку. Мокра. Мокра трішки з ванни. А ось оця Міра обожнює, дуже рекомендую, її класні такі картинки, і я останнім часом засинаю завжди під колобка. Ось так виглядає ця книжка, подивіться всередині, тут наші звичайні з дитинства римовані казки. Дуже класні малюнки, Міра любить їх роздивлятися, дуже просто написано, гарно читається. Ну, типу стандартні казки, там Корічка ряба, Солом'яний бичок і таке інше. Класно, дуже класно.